Всім привіт! Ви на каналі Create Створи. І з вами Віра. Ось нарешті очікувана весна, і я зробила серію відео весняних квіток з фетру. Фетр виглядає затишно, тепло і так, на такому контрасті весняні легкі квіти із фетру. Зараз я пропоную зробити квітки сакури. Дуже гарно виглядає як брошка. І в кінці я ще одним відео окремим покажу, як я зробила віночок на голову з усіма цими квітками. Не будемо гаяти час, погнали! Для брошки нам треба фетр білий, зелений, коричневий, тонка проволока золота, бісер жовтий, ножиці, фарба рожева, текстильна, пензлик, картон і олівець. Для початку малюємо квітку сакури. Вирізаємо, це буде наш трафарет для фетру. Тепер вирізаємо цю квітку з фетру. Нам треба по дві штуки на квітку. Для брошки нам знадобиться три квіточки. Тепер профарбовуємо серединку рожевим, такими легкими мазками. Беремо проволоку, жовтий бісер, це буде наша серединка. Скручуємо тичинки нашої квіточки, їх має бути десь чотири-п'ять штучок, щоб було гарно. Тепер ми зробимо отвір в нашій серединці і просунемо туди тичинку. Проклеюємо і робимо такий ефект об'єму, ми його скручуємо і проклеюємо. Тепер ми візьмемо товстішу проволоку або ту саму тонку в декілька слоїв і скручуємо нашу гілочку. Прикручуємо хаотично, щоб вона виглядала максимально у нас як справжня. Тепер ми візьмемо зелений фетр і зробимо листочки. З коричневого фетру ми виріжемо одну полоску і обмотаємо нашу стовбур нашої гілочки. Просто проклеїмо і обматуємо. По ходу ми приклеїмо листочки, так приклеїмо, щоб зверху потім цю саму коричневу стрічку замотати нею. В кінці закріпляємо клеєм. Ось така гілочка вийшла. Тепер нам знадобиться заготовка для брошки. В мене така проста, яку треба пришивати, маленька, її буде непомітно. Ось цих два отвори ми ними пришиваємо до фетру. Беремо голку і коричневу нитку і просто пришиваємо міцно декілька слоїв.
Мені захотілося ще додати сюди таких блискучих намистин, щоб вони виблискували на сонечку. Це не обов'язково, але можете теж зробити. Той самий принцип, що й з тичинками. Ми скорочуємо кілька намистин і потім приклеюємо до нашої гілочки. Брошка готова, можна чіпляти на одяг чи на пальто. Отака брошка в нас вийшла. Сподіваюсь, у вас вийшло також. Дякую вам за увагу. Підпишіться, будь ласка, підтримайте молодий е, канал українською мовою. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна. І за будь-які коментарі. Давайте творити разом. Нехай творчість квітне, як ті квіти за вікном. <laughs> Все. Всього хорошого. Пока.